Терористи нарощують атаки на Дебальцеве. Під містом тривають бої. Терористи за підтримки російських підрозділів намагаються навіть штурмувати передові пости. Для бойовиків місто конче важливо, оскільки воно є великим транспортним вузлом, через який можна доправляти і живу силу, і боєприпаси, в тому числі і з Росії. У Дебальцевому сьогодні працював Олександр Моторний. Сашко, вітаю. Сьогодні була інформація, що наші вояки трохи поклали морського російського спецназу, який намагався штурмувати пости. Яка ситуація в місті? Що тобі відомо?
Привіт, Руслане. Ну, знаєш, бої навколо Дебальцево дійсно не припиняються майже цілодобово. Вони позиції українські обстрілюються. Щодо морського спецназу, насправді дуже мало інформації, оскільки, як ми сьогодні спілкувалися з хлопцями, вони кажуть, що точно ідентифікувати нападників дуже складно, адже кожного разу, коли перевіряють у них документи, навіть тих, кого затримують, або тих, кого беруть у полон, або знищують, у них виявляються українські паспорти. От сьогодні нам один з офіцерів казав, що навіть одного знайшли три українських паспорти з різними прізвищами і з різними, власне, фотографіями цієї людини, але, власне, з українськими паспортами. Але так або інакше, я думаю, що головна мета бойовиків у Дебальцевому – це не скільки сам населений пункт, він не такий вже й великий, скільки тутешня залізниця, точніше, дійсно розгалужена мережа залізничних колій, яка існує у Дебальцевому. Це вузлова станція, і взагалі кажуть, що вона ледь не найбільша у Східній Європі, і, відповідно, контроль над нею, ну, гарантує тим, хто буде контролювати його, або українській стороні, або бойовикам, дуже, ну, чималі привілеї. Одразу треба сказати, що нині станція Дебальцево, залізнична станція, майже не працює, адже ні набоїв, ні снарядів, ні зусиль, щоб розгойдати ситуацію, захопити місто, терористичні підрозділи тепер не шкодують. Про мир і тишу, або, якщо казати мовою політкоректною, про перемир'я тут, у Дебальцевому, звісно, що чули, але на практиці такого люди не відчувають.
Перемир'я зі сторони сепаратистів немає.
Немає. Напади постійно. Постійно. Вночі, вдень.
Мішенями для нападів у Дебальцевому та навколо нього бойовики обирають і блокпости та розташування українських силовиків, власне, житлові будинки та міські об'єкти соціальної інфраструктури, котрий тиждень поспіль у Дебальцевому немає води, водогін пошкоджений, і люди вимушені лише відрами, бутлями, хто скільки здатен узяти, носити воду до своїх квартир та будинків. Але навіть такі нечасті виходи на вулицю у нагальних справах обертаються для людей дуже серйозною небезпекою. Якщо раніше бойовики ходили у наступ або атакували місто з дистанції артилерією переважно темною порою, то нині на час просто ніхто вже не звертає взагалі уваги. Просто під час сьогоднішнього інтерв'ю на околиці міста ми на власні вуха, власне, почули, як на одній з міських околиць зав'язався новий запеклий бій.
Просто стреляют тяжелым вооружением, над головой летает каждый день. Уже устали, боимся, живем в подземельях. В четвертой школе живем в подвале. У нас там кровати, одежда, все у нас там лежит. Часто стреляют, каждый день, и каждую ночь, и каждый день стреляют.
Більшість містян тепер не працюють і проводять левову частку життя у бомбосховищах. Бійці львівського спецзагону міліції, гвардійці та військові, які, власне, тепер опікуються захистом і безпекою Дебальцево, тепер, окрім своїх безпосередніх, так би мовити, обов'язків, займаються ще й тим, що намагаються бодай якось допомогти цивільним мешканцям харчами, водою. Вони розносять, роздають гуманітарні вантажі. От сьогодні ми просто на власні очі бачили, коли один з львівських офіцерів віддав одній жінці похилого віку просто власні гроші. Адже з готівкою в місті так само дуже великі проблеми, банкомати порожні, а величезні черги до банків зовсім не гарантують того, що люди зможуть отримати гроші. І знову-таки, повторюсь, все це відбувається на тлі майже цілодобових обстрілів Дебальцевого, і тепер фактично це вже відбувається з трьох сторін.
Постійно йде мінометний і артобстріл зі сторони Чорнухіну, з сторони, та сторона як Вуглегірськ, з цієї сторони Єнакієво. Завжди йде артобстріл. Ну і по желізній дорозі воно завжди теж йде. Створились більш диверсійні групи, які переодягаються інколи в форму української армії, нападають на мирне населення.
Наші розвідники говорять про щонайменше півдесятка таких ворожих диверсійних груп, які можуть тепер діяти у місті та на його околицях. Нині ж стало відомо, що у сусідньому Вуглегорську вже кілька днів стріляють по цивільних мешканцях снайпери бойовиків, які облаштували позиції десь у місті. І те, що саме це снайпери дійсно професійні стрільці, говорить той факт, що їх дотепер не виявили, адже вони дуже професійно маскуються. А після їхніх атак вже загинули у місті троє цивільних людей. І в усіх трьох випадках причиною смерті стали кульові проникаючі поранення у голову. Руслане.
Будьте обережними. Олександр Моторний про ситуацію в Дебальцевому на передовій.